Доброго дня, колеги. Радий бачити вас знову на платформі. І сьогодні ми поговоримо про ще одну тему, яка стосується забезпечення інтересів національної безпеки в контексті нового медійного закону, який був прийнятий в кінці 2022 року і потихеньку певними елементами починає набувати своєї чинності. Мене звати Максим Дворовий, я є керівником напряму цифрові права лабораторії цифрової безпеки, і я був членом робочої групи, яка готувала відповідний закон до прийняття, і серед іншого в сфері моєї відповідальності було написання 9-го розділу про чергову норму, з якого ми сьогодні зараз поговоримо, а саме про перелік аудіовізуальних медіасервісів на замовлення та сервісів провайдерів аудіовізуальних сервісів держави-агресора. Знову ж таки, черговий перелік, знову перелік в законі, на відміну від переліку осіб, які створюють загрозу національній безпеці, це ми для зручності намагатимемося називати перелік сервісів держави-агресора. Він виник на достатньо пізніх стадіях написання законопроекту, і він виник все ж таки неспроста. Чому? Для того, щоб зрозуміти, чому ця норма з'явилася і чому з'явився цей перелік, нам треба трошечки поговорити про зміни в медіаландшафті, які відбувалися з постанням інтернету і з появою нових суб'єктів, які, власне, достатньо активно діють саме через мережу інтернет. За довгою назвою ми маємо насправді двох суб'єктів, яких вона стосується. Воно стосується, власне, аудіовізуальних сервісів на замовлення державі-агресора, а також провайдерів аудіовізуальних сервісів. Під першими ми маємо на увазі ті сервіси, які надають доступ до, власне, каталогу фільмів. Яскравим прикладом є Netflix. Ну, Netflix не є сервісом держави-агресора, але для того, щоб ви розуміли, яких сервісів це стосується, то це, власне, є Netflix або Megogo. Другий елемент – це провайдери аудіовізуальних медіапослуг, це, по суті, провайдери телебачення, це провайдери IPTV, це, власне, ті платформи, які дають доступ до телеканалів в постійному, власне, постійний доступ до телеканалів через інтернет. На Megogo теж є ця відповідна функція, IPTV-сервіси, але, ну, власне, є платформи, які їх поєднують, є платформи, які є, власне, окремо там Video on Demand платформою і окремо провайдером аудіовізуальних сервісів. Тому от цих двох категорій воно стосується, і є, власне, певні платформи, як ви бачите на слайді, яких поєднуватимуть ці два статуси за термінологією закону про медіа. В чому була проблема з цими платформами, з російськими платформами? Вони пропонували оплатні сервіси на території України, цим самим створюючи, власне, два ризики. Перший ризик, і будемо відвертими, це не той ризик, про який ми думали на початках, коли писали цю норму, це ризик, який пов'язаний з тим, що, ну, власне, на цих платформах є доступ до контенту, який заборонений на території України. Там спокійно могли собі поширюватися різноманітні пропагандистські фільми, там могли поширюватися фільми за участі людей з чорного списку, там так само могли поширюватися російські телеканали, які вже забанені на території України достатньо давно, починаючи ще там з 2015 року, на кшталт ОРТ, РТР, і це все створювало, по суті, загрозу надання доступу до проросійського контенту всіх сортів на території України, що, ну, власне, якщо ми подивимося там на перелік рішень, які дещо розрізнено, але приймалися в період між 2015 і 2022 роками на території України, все одно було, власне, напрямком державної політики, тобто обмежувати російський контент шляхом там заборон певних типів, заборони показу фільмів, знятих після 1 січня 2014 року, мовні квоти, це все ж таки було певним спрямованим напрямком державної політики, і ми маємо це розуміти. Але прихованим мотивом, який, ну, закладений в цій нормі, але насправді був першим мотивом, який з'явився при її створенні, це була економіка. Це насправді була економіка, тому що представники українських платформ, вони поставили абсолютно резонне питання стосовно того, чому росіяни мають заробляти на українських глядачах, і чому росіяни мають тут отримувати якісь плюшки зі сторони, ну, власне, у вигляді грошей і української аудиторії, коли є інші конкуренти, і тому ці всі мотиви переплелися між собою. І також маємо додати, безумовно, піратство, тому що багато цих от всіляких, по суті, video on-demand сервісів або платформ, власне, онлайн-кінотеатри, вони також ставали розплідниками піратства, і багато з них засновані, безумовно, і функціонують з території Росії, де захист авторського права, ну, не дуже сильний, власне, як і в Україні через українську достатньо анархічну інтернет-культуру, але тим не менше.
І власне, на ці елементи не було якихось механізмів реагування в українському законодавстві до прийняття закону про медіа. Чому? Тому що у нас в законодавстві існували певні механізми, дуже невеликі, стосовно блокування сайтів, але ця практика була, скажімо так, робити це легально способів було дуже мало і насправді навіть на сьогодні залишається дуже мало, тому що у нас блокування дозволяється за законом про електронні комунікації за поширення дитячої порнографії, у нас за законодавством про авторське право дозволяється там в рідкісних, в крайніх випадках заблокувати сайт у разі, якщо порушуються авторські права і там перемовини з правовласниками там по суті ні до чого не призвели. І з легалізацією азартних ігор, з введенням ліцензування азартних ігор, у нас також дозволяється блокувати сайти з азартними іграми, і ще нещодавно прийнятий закон про захист прав споживачів новий, він може дозволяти блокувати певні сайти, якщо продавець не розміщує належну інформацію про себе, яка там не дозволяє або до нього звернутися за виправленням недоліків у товарі або послузі, або ж не дозволяє там позиватися на нього. Але це, от, по суті, ми перерахували 4 випадки, у нас є 4 законодавчих акти без закону про медіа на сьогодні, які дозволяють блокування сайтів. Ви можете спитати про санкції, чому не можна було просто так заблокувати сайти санкціями, як це було зроблено з ВКонтакті, Однокласниками і іншими сервісами на кшталт Mail.ru, або ми можемо згадати блокування літературних магазинів на кшталт там Озон, Літрес і подібні штуки. Відповідаю, тому що сам цей механізм блокування сайтів через законодавство про санкції, він, ну, м'яко кажучи, сумнівний з точки зору міжнародного права, з точки зору міжнародних стандартів, і до нього є великі питання, хоча б з тої банальної точки зору, що у нас такого блокування сайтів в законі про санкції не було передбачено, і зараз воно хоч і з'явилося в 2022 році, чи вже в 2023-му, не згадаю точно, але воно стосується лише випадків, коли на цих сайтах демонструється терористична символіка. Тому інших виходів де-факто не було, і робоча група дійшла висновку про те, що варто спробувати це запровадити. Що в нас є сервісами держави-агресора? Тому що, як завжди, треба починати з ключового, а ключове в таких випадках – це завжди визначення.
Такими сервісами є сервіси, що надаються громадянином держави-агресора, юридичною особою, зареєстрованою в державі-агресорі, або що має там місце знаходження, сервіси, що, власне, надаються юридичною особою, кінцевим бенефіціарним власником, ключовим учасником чи власником істотної участі на будь-якому рівні ланцюга володіння корпоративними правами, у якій є громадянин держави-агресора, і сервіс повністю або переважно спрямований на територію держави-агресора. З першими двома достатньо формальними підставами все зрозуміло, вони стосуються випадків, коли сервіс досить чітко має реєстрацію в Росії, він таким чином пов'язаний, афілійований з Росією, і, безумовно, Росія може мати вплив на власника цього сервісу суто за критерієм громадянства або за критерієм реєстрації юридичної особи. І це насправді такі достатньо стандартні вимоги, які також поширюються на структуру власності українських медіа станом на сьогодні і поширювалися ще до прийняття закону. Більш цікавим елементом, безумовно, є третій елемент, пов'язаний зі спрямованістю певного сервісу на територію держави-агресора. Тому що, коли ми говоримо про спрямованість, кожного разу ми будемо стикатися з запитанням, що і як саме ми будемо визначати спрямованість сервісу на державу-агресора, і знову ж таки, як це зробити таким чином, аби не потрапили під той же, те, що англійською називається collateral effect, тобто, щоб не було побічної шкоди для якихось сервісів, на яких ця норма не спрямована, ну, наприклад, той же Netflix або якийсь із українських сервісів, наприклад, Megogo, який до березня 2022 року, принаймні тоді, коли я дивився, він був насправді зареєстрований в одному з реєстрів росіян і діяв там, ну, достатньо легально. Як ми визначаємо спрямованість сервісу, має бути задоволено щонайменше три критерії з поданих нижче. Ми маємо, знову ж таки, 9 критеріїв, фактично з них треба задовольнити 3. Частина з них є достатньо формальними, частина з них потребує оцінки Національної ради. Що в нас є серед цих критеріїв? Перший критерій – це домени використання доменів держави-агресора. Йдеться мова про домени верхнього рівня, це RU, RF або SU, або певні географічні домени другого рівня, тобто, умовно, там Москва.ком, або там Москва.ру, або Moscow.ru, SPB.ru, подібні речі. Зрозуміло, що більшість цих сервісів буде насправді гніздитися на доменах верхнього рівня і, типу, досягнати глибше до географічних доменів другого рівня, скоріше за все, не доведеться.
Це якщо ми говоримо про якісь такі більші сервіси, але для боротьби з піратством це насправді достатньо розумна можливість заблокувати такі сервіси. Другим критерієм є використання державної мови держави-агресора за замовчуванням при вході на сервіс. Ми теж розуміємо, що це російська мова і це достатньо легко дослідити. Третім елементом було якраз включення сервісу до реєстрів держави-агресора. Стосовно цього критерію дискутувалося, тому що, власне, до припинення своєї діяльності на території Росії там були Megogo і Netflix, і тоді вони могли би гіпотетично потрапляти під загрозу, але, наскільки, знову ж таки, мені відомо, зараз з цих реєстрів вже виключилися і Netflix, і Megogo в зв'язку з припиненням власної діяльності і скасуванням реєстрації на території Росії, тобто на них це поширюватися не має. Четвертим елементом, який теж вказує на зв'язок певного медіасервісу з державою-агресором, є посилання в правилах користування та політиках сервісу на російське законодавство. Знову ж таки, коли ми маємо це, ми розуміємо, що вони можуть займатися транскордонною діяльністю скільки завгодно, але вони перш за все будуть, власне, відповідати перед російськими регуляторами, перед Роскомнадзором, і ми самі розуміємо, що в контексті війни Роскомнадзор може робити стосовно цих сервісів і як він може на них впливати. П'ятий елемент – це оплата сервісу в російських рублях або за допомогою платіжної системи МІР. Теж зрозуміло, якщо це є, то достатньо легко встановити, що таргетована аудиторія цього сервісу, скоріше за все, перебуває на території країни, яка такі картки МІР віддає, або яка такими рублями розраховується, і це Росія. Далі три формальних критерії. Один з них – це, власне, надання доступу до хоча б одного медіасервісу держави-агресора, тобто якщо надається доступ до там, ОРТ або якогось, воно вже не ОРТ, Росія, Первий і інші подібні російські канали, ти йдеш в бан. Так само надання доступу до програм за участі людей з чорного списку і надання доступу до фільмів, заборонених в Україні. Частина з цих критеріїв насправді може бути використана для певних достатньо популярних сервісів, які не перебувають в Росії, але які достатньо чітко спрямовані на російську аудиторію. Як приклад, можна навести, якщо тут не можу згадати конкретну назву, чи Картина ТВ, чи Вітріна ТВ. По-моєму, Картина ТВ, да, це німецький сервіс, який фактично діє для російськомовних німців, який прекрасно собі надавав сервіс з показу російських каналів, і він був теж доступний на території України. Тобто для того, аби обмежувати подібні штуки, були введені ці норми. І останній елемент, безумовно, це пов'язаний з рекламою, з розміщенням реклами, спрямованої на держави-агресора. Тобто, що може про це свідчити? Це використання російської мови в рекламі, реклама товарів і послуг, що надаються на території РФ, або ж надаються особами, що здійснюють на території РФ підприємницьку діяльність. Три критерії задоволені, сервіс потрапляє до списку. Якщо Нацрада це доводить. Власне, про процедуру внесення до цього списку ми поговоримо зараз. Ініціювати внесення особи до списку є, власне, звернення фізичних чи юридичних осіб або державних органів, які мають містити ці звернення належні і достатні докази про те, що, власне, сервіс або за структурою власності не проходить і є російським, і на кінцевим бенефіціаром є громадяни держави-агресора, або ж містить якісь, власне, пояснення стосовно задоволення критеріїв спрямованості цього сервісу. Альтернативно, це теж може зробити за власною ініціативою Національна рада. Зрозуміло, що Національна рада і так буде перевантажена, і вона і є насправді перевантаженою великою кількістю різноманітних речей, пов'язаних з впровадженням закону, але гіпотетично Нацрада може це зробити. Такі звернення розглядаються на підставі як поданих доказів, так і самостійного дослідження регулятора і фіксації ним відповідних критеріїв через візуальне спостереження або фіксацію за допомогою технічних засобів. Причому, власне, запис такого моніторингу має зберігатися. Це все прописано в положенні про перелік, де також встановлені певні конкретні процедурні елементи стосовно того, які дії мають вчиняти працівники Національної ради для того, аби зафіксувати всі потрібні елементи для доведення і внесення певного сервісу до переліку. І, власне, акт моніторингу, в якому висвітлюється наявність таких доказів, в якому представники Національної ради, апарату Національної ради доводять порушення, він є підставою для прийняття Національною радою рішень. Що має бути у рішенні? У рішенні на підставі акту моніторингу має фіксуватися перелік дій, що їх варто вчиняти задля обмеження доступу до сервісу. І є певний перелік цих дій. Безумовно, передусім ми говоримо про блокування сайтів, і ми розуміємо, що це фактично найефективніший захід, який можна вчинити. Його не може вчинити Національна рада, але його можуть вчинити провайдери інтернету. І для цього існує фактично механізм кооперації з цього питання, як, власне, з будь-яких питань, пов'язаних з блокуванням онлайн-медіа в рамках закону про медіа, кооперація між Нацрадою і НКЕКом. НКЕК – це Національна комісія з питань електронних комунікацій. Вона має достатньо довгу назву, але абревіатура НКЕК.
Для блокування сайтів Нацрада надсилає повідомлення про прийняття свого рішення протягом 3 робочих днів до НКЕК, і у НКЕК після того є 3 робочих дні для повідомлення провайдерів на блокування сайту, а після того у провайдерів є ще 3 робочих дні для блокування відповідного сайту. З одного боку, достатньо розтягнута процедура, з іншого боку, такі сервіси, вони навряд становлять миттєву шкоду і їх загроза більше є якраз довгостроковою, тому можна дозволити собі певною мірою трішки позволікати стосовно блокування таких сайтів і дати там провайдерам спокійно до цього підготуватися і спокійно це зробити. Другим заходом, який може бути вжитий внаслідок внесення сервісу до переліку, це заборона звернення Національної ради до, власне, провайдерів застосунків, провайдерів, ну, фактично для операторів магазинів застосунків, тобто до Google Play Market або до Apple Market, або, власне, до аналогів, які існують в інших, наскільки я пам'ятаю, є в Samsung, є ще певні інші App Markets і App Stores, тобто Нацрада може звертатися до власників цих магазинів з проханням видалити застосунок відповідного провайдера, відповідного медіасервісу на території України, обмежити можливість його встановлення на території України. І Нацрада також може надсилати це звернення. Зрозуміло, що тут проконтролювати буде дещо важче, оскільки більшість із цих юридичних осіб не підпадає, ну, власне, вони не перебувають під українською юрисдикцією. Іншим заходом може бути заборона на встановлення або ж, власне, звернення щодо видалення програмного забезпечення з телевізійного обладнання, на якому всілякі ці сервіси на кшталт iVRU можуть бути встановлені за замовчуванням. Теж буде важче проконтролювати, але гіпотетично це можливо. І заборона оплати сервісу на території України, про яку має потурбуватися НБУ, яка має директивно розіслати банкам повідомлення про те, що мають бути встановлені обмеження на те, аби здійснювалася оплата певних сервісів. Такі механізми в НБУ є, і наскільки я бачив не так давно, гуляв скріншот одного такого листа від НБУ, в якому НБУ, власне, наказував банкам забороняти проведення операцій з певними сервісами, вже внесеними до переліку. Запобіжники від надмірного впливу.
Перший запобіжник – немає процедури автоматичного доповнення новими сайтами чи посиланнями. Це той механізм, який практикувався у Росії, коли банився один сайт, а потім створювалися дзеркала, і це рішення ставало гумовим, тобто до нього додавалися просто постійно будь-які дзеркала автоматично, як тільки там прокуратура їх знаходила або хтось про них дізнавався. Тут такого не буде. Механізм внесення цих дзеркал, він є дещо клопітким, але потрібно проводити новий моніторинг, наново встановлювати наявність обставин про, тобто, спрямованості або власності і так далі. Знову ж таки, це належні юридичні запобіжники і належні юридичні гарантії для таких суб'єктів. Типу, як би нам, як громадянам, не хотілося не давати їм жодних там прав стосовно оскарження певних рішень, але з точки зору права на здійснення права на справедливий суд, це є необхідним елементом, і якби його не було, скоріше за все, нам би прилетіло на етапі оцінки відповідності цих норм міжнародному праву зі сторони наших європейських партнерів, які достатньо прискіпливо до цього ставляться. А також передбачена можливість рішення про внесення до цього списку оскарження його в суді, а також перегляду Національною радою за зверненнями теж фізичних юридичних осіб, знову ж таки в тому випадку, якщо якісь із обставин або зникли, або змінилися, і сервіс хоче повернутися на український ринок. Третій запобіжник – це те, що усі рішення діють винятково до закінчення агресії та спливу строку розділу 9 закону, тобто під час агресії 5 років після щорічним переглядом відповідних заходів парламентом. І четвертий запобіжник, про який я забув згадати на слайдах, але який теж існує, це запобіжник, який стосується українських суб'єктів. Тобто для українських суб'єктів немає ось цього от автоматичного блокування, якщо будуть виявлені якісь підстави, Нацрада до них може звертатися, і вона надає їм час для того, аби вони або пояснили свою позицію, чому в них наявний там або певний фільм, або можливість там, не знаю, посилання на якесь російське законодавство в своїх terms and conditions, і вони могли це виправити. Тобто це теж зроблено для того, аби захистити додатково українських суб'єктів, але не бути настільки ж поблажливими до іноземних суб'єктів. Тобто для тих, хто там працює в Мегого, ви можете там на це зважати, або в Світ ТВ ви можете на це зважати і розуміти, що вас банхаммер зачепить не настільки швидко. Як він зараз виглядає, цей перелік, ви можете побачити на екрані. До нього вже внесено 6 сервісів. Все почалося з Ivy.ru і інших його субдоменів, які ви можете побачити на екрані. І ви можете насправді ознайомитися з цим переліком і з рішеннями Національної ради.
де ви зможете побачити, власне, навіть за чиєю ініціативою ці сервіси були внесені до переліку, і в деяких випадках ви побачите, що конкуренція працює, тому що, як мінімум, в одному рішенні я бачив, що зверталося з цим МЕГОГО, які, як ми говорили на початку, вирішують таким чином не лише питання, пов'язані з протидією держави-агресору, а й достатньо прості життєві економічні питання. Якою є ситуація переліком зараз? Власне, 6 сервісів до нього вже внесено, включно з Ivi.ru та Okko, які були, мабуть, найпопулярнішими на території України. Я знаю, що є люди, які подавали більше звернень, тому ми можемо очікувати на розширення цього списку в найближчому майбутньому. І точно ми можемо очікувати на звернення різноманітних антипіратських асоціацій, які точно будуть намагатися його розширювати, тому що для них це теж захист прибутку і економічні причини. Я вважаю, що, ну, власне, про те, що НБУ вже заборонив здійснювати оплату цих сервісів на території України, ми вже поговорили. Одне певне зауваження до Національної ради в мене все ж є, що мені здається, що рішення могли б мати більш змістовну мотивацію, тому що в тих деякі рішення, в які я дивився, там просто зазначається, що внаслідок моніторингу було встановлено там, не знаю, якусь туто, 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 ну, наявність того-то, того-то, того-то критерію, але мені здається, що це могло би описуватися в рішеннях трошки більше, і це дозволяло би, власне, посилювати мотивацію, ну, власне, мотивацію рішень Національної ради, посилювати їх аргументованість і також на майбутнє внести, ну, не знаю, певні, називаємо це, теж запобіжники від якихось юридичних дій зі сторони цих сервісів або представників цих сервісів на території України. Тому що, ну, власне, як з усім дев'ятим розділом, найбільша історія і найбільша проблема – це просто зробити все так, аби якщо хтось вирішить пертися до Європейського суду з прав людини, за стандартами якого ми все оцінюємо, аби цей похід до Страсбургу був невдалим. Тому ситуація з переліком на сьогодні ось така. Будемо дивитися за тим, як він буде розвиватися, але зараз він виглядає як достатньо ефективний механізм для додаткового обмеження впливу російських наративів. Гаразд, вочевидь, якихось разючих питань не бачу, тому ще раз дякую всім за увагу і гарного закінчення тижня. До зустрічі!